Ну що, друзі, я в Димері. Їздила в комунальне підприємство, почитала, що вже нарешті комунальне підприємство наше саме вивозить тверді побутові відходи, тому поїхала, заключила угоду, незважаючи на те, що е, я зараз практично не буваю вдома. Чоловік мій служить, е, донька взагалі увесь час майже перебуває в іншому місці, син живе в іншому місці, тобто практично ніколи нікого немає вдома. І е, сміття ми практично не виробляємо чи не накопичуємо, але з метою хоч трошечки підтримати комунальне підприємство, яке Підкурганний угробив разом із його посіпаками, яке знову таке нам розказувало, що це неможливо, щоб наше комунальне підприємство вивозило тверді побутові відходи, бо в нас всього не вистачає. Врешті-решт ми прийшли, угробивши вже його остаточно і взагалі знищивши Демидів комунгосп, дуже прибуткове підприємство. Ми повернулися знову до наших баранів, і тепер вивозити Т П В буде Димерський комбінат комунальних підприємств. Незважаючи на ваше ставлення до Підкурганного, до керівництва комунального підприємства, я закликаю навіть тих, хто не проживає зараз вдома, заключити угоди хоча б на одненьку людину і сплачувати нашому комунальному підприємству, тому що Підкурганний сьогодні є, завтра його немає, а підприємство треба зберегти. Тому прошу вас, не полінуйтеся, приїдьте, працівників вже нема, каси в підприємстві вже немає. Я хотіла заплатити одразу там на якийсь період вперед. Я це зможу зробити тільки через інтернет-банкінг, але нічого. Будемо підтримувати як можемо. Могли б більше, якби було нормальне керівництво громади, але зовсім не хочеться. Хочеться, щоб ці боягузи, ледарі, злодії, щоб поскоріше пішли у небуття, і потім, не знаю, якщо ще в мене буде сили, натхнення, бажання, то будемо піднімати цю громаду із цієї ями, в яку ці негідники загнали нашу громаду. Ну, ось так. Тому підписуйте угоди, будь ласка, друзі, і будемо тримати на плаву наше підприємство, незважаючи на недолуге керівництво підприємства, недолуге керівництво громади.